Пролунав третій дзвоник.
Сьогодні побували на новій прем'єрі театру Гоголя.
Увага! Пролунав перший дзвоник. Готуємося до початку казки. Всім бажаю успіху!
Третій дзвоник, поспішайте, на місця скоріш сідайте, телефони всі сховайте. Світло вимикається, казка починається.
Блискуча, неперевершена, емоційна.
Потрапити на прем'єру таку яскраву в наш час – це дуже класно. Дякую за такі вистави.
І це наша вистава, це наша прем'єра.
Лине душею заквічений гай.
Всі дітки, які сьогодні були присутні в залі, всі вони були задіяні у цій виставі.
Ручки догори!
І танцювали, і кричали, і загадки різні говорили.
Що відбувається? Ми не втрачаємо надії. Ми були, ми є, і ми будемо обов'язково.
Так, ми є! Наші лани надзвичайно плодоносні. На них ростуть яскраві ниточки, якими ми прикрашаємо весь світ.
Я вітаю наш театр з новою казочкою. Вітаю всіх акторів з прем'єрою і всіх дітей з початком канікул.
Враження дуже чудові, неймовірні.
А хто ви?
Я із чарівної країни Мережини. Моя батьківщина в небезпеці.
Мережина? Я... Я ніколи не чув про таку.
Але ж бачив, створені нами мереживо, яскраві рушники, неповторні барви цього світу.
Барви? Але чому тут так сіро та страшно?
Ми час від часу відвідуємо театр. Дуже класні актори. Ми вже всіх пізнаємо і по різним ролям, вже і Грицька пізнаємо, <laughs> і головного героя цього, цієї казки Євгена ми вже знаємо по багатьом інших ролям.
Я вітаю свого тата, який грав равлика. Дуже його люблю.
Тут мої предки! Тут моя земля!
Ми з Харкова, ми вдячні дуже Полтаві за її гостеприємність, за мир, за спокій, який тут є, і за ці вистави, що для діток дуже важливо зараз. В цей час дуже важливо підтримувати наших дітей, бо це наше майбутнє.
І ми, дорослі, гуртуємося навколо дітей, навколо майбутнього наших дітей, щасливого майбутнього в нашій країні наших діток.
Всім українцям від щирого серця бажаємо перемоги.
Прем'єрою!